Ти така розумна, ти там в інстаграмі свої відосики показуєш, як миєш машину, а ти помий, покажи, як це все працює.
Та взагалі без проблем. Так а що ти стоїш? Ну хоч іди шланг принеси.
Так а ти знала, що його на сонці наносити не можна?
Так, давай я зараз покажу, як правильно це все робити. Перед нанесенням даного засобу його потрібно розвести. Якщо ваше авто знаходиться під сонцем, його потрібно охолодити.
Я таки знала, що твої засоби не дієві.
Ти місяць свою машину не мила, ти хоч її садовим шлангом змить. Що ти там стала? Йди теж три.
Ну що, хай сохне тоді, дякую.
Ну що сохне, її ж потрібно витерти.
Слухай, воно так блищить. А якщо в мене будуть питати, де купити і чим помить, що казати?
А придбати ці всі засоби ви можете в ArtDetailing U A.
Де?
В ArtDetailing.
Арт що?
Детейлінг!
На торпеду!
Хватить з тебе, все, давай, пока!
Наступного разу помий.